З екс-послом США, колишнім міністром оборони Грузії, теперішнім главою Атлантичної ради Давідом Сіхарулідзе ми спробуємо з'ясувати, яких фундаментальних помилок має уникнути Україна, аби втриматись перед повзучою окупацією Росії. Нагадаю, у дві тисячі восьмому році Грузія була змушена відбивати російську інтервенцію, внаслідок якої було окуповано третину країни. Вітаю, Давиде.
Здравствуйте, Давид. В свое время большая часть, большая часть Грузии была оккупирована Россией, то есть, ну, мы видим, чувствуем какое-то такое подобные сценарии.
У свій час велика частина Грузії була окупована Росією. Ми бачимо якісь подібні сценарії, наскільки ми розуміємо, Заходу не вдається за допомогою санкцій зупинити російську агресію.
И насколько мы понимаем, что Запад, Западу не удается остановить с помощью санкций агрессию России. Они говорят о мире, они говорят о мире в Совете Безопасности ООН, но мы понимаем, да, что может быть сценарий, который напоминает очередной аншлюз, как было в ситуации с Крымом, и сейчас готовится что-то подобное на востоке Украины.
Вони говорять про мир, вони говорять про мир в Радбезі ООН, але ми розуміємо, що може бути сценарій, який буде нагадувати аншлюс, як було в ситуації з Кримом. Можливо, зараз готується щось подібне на сході України. Наскільки серйозна ситуація і наскільки ви бачите готовність, готовність Заходу захищати Україну?
Насколько серьезна ситуация и насколько вы видите готовность Запада защищать Украину?
Здравствуйте, Антон.
Доброго дня, Антоне.
Приятно быть с вами в эфире.
Приємно бути з вами в ефірі.
Я думаю, то, что происходит сейчас в Ukraine, мы все очень с тревогой и с тревогой, и с большой, так сказать, поддержкой наблюдаем из Грузии.
Ми всі з Грузії з тривогою та великою підтримкою слідкуємо за тим, що зараз відбувається в Україні.
Но мы думаем, что вот, то, что сейчас происходит там, это, это уже военная уже интервенция.
Ми думаємо, те, що у вас відбувається, це вже відкрита військова інтервенція.
Нет никаких сомнений в том, что все это зарегистрировано из Москвы, и те люди, которые там творят бесчинство и подталкивают Украину к хаосу, это все эти люди координированы из Москвы.
Немає жодних сумнівів, що все це робиться з Москви. І ті люди, які чинять це беззаконня, підштовхують Україну до хаосу. Ці люди підтримуються Москвою.
Конечно же,
Звичайно, зрозуміле ваше питання.
ваш вопрос. Я думаю, что вот те санкции, те меры, которые предпринимает Запад, эти все меры, в конце концов, конечно же, будут иметь большой результат, но для этого нужно время.
Я думаю, ці санкції, міри, які втілює Захід, врешті-решт будуть мати великий результат. Але для цього потрібен час.
Вы знаете, вы помните, это были восьмидесятые годы.
Згадайте те, що відбувалося у вісімдесяті роки.
Если в восемьдесят первом году кто-нибудь сказал, что все те,
Якби хтось у сімдесят третьому сказав, що всі ті заходи, які застосовувалися, закінчаться розпадом Варшавського блоку, ніхто б не повірив.
все, все те меры, которые предпринимают, предпринимает закончатся развалом э, с Варшавского блока, но никто бы не поверил, только через семь лет этот блок развалился.
Тільки через сім років це стало явним.
Почему я это говорю?
Чому я це говорю?
Потому что я думаю, что те э, санкции, которые Запад сейчас маховик начинает
Я думаю, що ті санкції, які Захід зараз починає впроваджувати, врешті-решт призведуть до того, що агресію Москви зупинять.
разворачиваться, все эти санкции, в конце концов, конечно же, приведут к тому, что вот, остановят агрессию Москвы, но вам надо продержаться, вам надо обязательно продержаться.
Але потрібно протриматись. Вам обов'язково потрібно протриматись.
Сейчас э, э, очень серьезный исторический момент для Украины, где Украина
Зараз дуже відповідальний історичний момент для України. Україна має показати, що в неї сильні державні інститути, яка у неї згуртованість населення, і протидіяти агресії.
какие у нее сильные государственные институты, какая сплоченность населения и как они могут противостоять агрессии. Вчера Саманта
Саманта Пауер на засіданні ООН сказала, що українці витримали більш, ніж будь-яка інша країна-член ООН могла б витримати без застосування сили.
на заседании ООН сказала, что украинцы выдержали больше, чем любая другая страна-член ООН могла бы выдержать без применения силы, и, и это показывает
І це ще раз доводить серйозність і готовність України дотримуватись всього, аби врегулювати цей конфлікт.
и готовность Украины соблюдать все, сделать все, чтобы урегулировать этот конфликт.
Давид, вы говорите о том, что Украина должна продержаться вот определенное время.
Давиде, ви кажете про те, що Україна повинна протриматись якийсь час.
Как долго мы должны продержаться, потому что мы понимаем, что Кремль будет только наращивать эскалацию конфликта, да, и уже начали убивать украинских э, сотрудников спецслужб, и мы понимаем, что будут убивать тоже вот этих людей в зеленом, а это означает, что может повториться грузинский сценарий.
Як довго ми повинні протриматись, тому що ми розуміємо, що Кремль буде лише нарощувати ескалацію конфлікту. Вже почали вбивати українських співробітників спецслужб, і ми розуміємо, що вбиватимуть людей в зеленому. А це означає, що може повторитись грузинський сценарій.
Почему я об этом говорю?
Чому я про це говорю?
Да, то есть это старая практика, которую еще использовал Гитлер.
Це стара практика, яку використовував ще Гітлер.
Сначала делается провокация на границе, а потом империя начинает вводить войска.
Спочатку провокація на кордоні, а потім імперія починає вводити війська.
Это было э, против Польши, это было против Грузии.
Подібне було використано проти Польщі, це було задіяно проти Грузії.
Сейчас мы боимся, что это будет против Украины.
Зараз ми боїмося, що це буде проти України.
Как долго Украина должна держаться, пока, ну, Запад не начнет реально помогать, возможно, военной техникой?
Як довго Україна повинна протриматись, допоки Захід не почне реально допомагати, можливо, навіть військовою технікою?
Бог помогает тому, кто помогает сам себе.
Бог допомагає тому, хто сам собі допомагає.
Есть такая пословица в Грузии.
Є така приказка в Грузії.
Конечно же, сейчас очень много этой помощи, эффективность этой помощи зависит от того, как сильны государственные институты Украины, как государственные институты Украины могут,
Звичайно, зараз ефективність цієї допомоги залежить від того, наскільки сильно будуть діяти державні інститути в Україні. Як державні інститути України можуть протистояти цій агресії.
могут противостоять вот этой агрессии. И вот это, это очень серьезный вопрос сейчас.
І це дуже серйозне питання зараз.
Вы увидите, что Кремль постоянно, когда осуществлении своего плана,
Ви бачите, що Кремль у здійсненні свого плану, здійсненні своєї агресії, зондує рішучість, ефективність українських державних інститутів.
осуществлении этой агрессии, они, они по ходу зондируют решительную, решительность и, так сказать, эффективность украинских государственных институтов. Очень много
Дуже багато зараз залежить від вас.
как серьезно будет,
Наскільки серйозно держава буде відноситись до агресії, настільки ефективною і буде допомога Заходу.
как серьезно государство будет ответ, так и будет так, такой же эффективной будет помощь Запада.
Я хочу сказать вот одно, что вот сейчас в Ukraine решается не только судьба Ukraine.
Я хочу сказати одне. Зараз в Україні вирішується не тільки доля України.
Конечно, для украинцев главное будущее детей, будущее Ukraine, но я вам говорю, в Ukraine решается не только украинский, украинский вопрос.
Звичайно ж, для українців головне – це майбутнє їхніх дітей, майбутнє України. Але я вам кажу, зараз в Україні вирішується не тільки українське питання.
Сейчас в Ukraine решается вопрос свободы, свободы вашей, нашей, свободы всей Европы.
Вирішується питання свободи нашої, вашої, свободи всієї Європи.
Я думаю, очень видно по линии фронта, и все мы должны сделать все, что в наших силах, чтобы поддержать Россию.
І думаю, зараз це дуже видно по лінії фронту. І всі ми повинні зробити все, що в наших силах, аби стримати Росію.
Насколько я понимаю, что сейчас на линии огня после Ukraine будет и Молдавия, возможно, снова Грузия, возможно, это будет развитие, эскалация конфликта на Балканах, потому что мы понимаем, да, что снова начинаются в Боснии определенные процессы.
Наскільки я розумію, зараз на лінії вогню після України буде і Молдавія, можливо, знов Грузія. Можливо, це буде ескалація конфлікту на Балканах. Ми розуміємо, що в Боснії знов починаються відповідні процеси. Тобто Кремль взяв низький старт.
То есть это Кремль взял низкий старт э, к чему?
Але низький старт до чого? Це буде війна чи якась повзуча агресія?
Это будет, это будет война или это будет какая-то ползучая агрессия?
Это будет, я думаю, что вот в Ukraine, что сейчас происходит в Ukraine, мы можем такие события и в Грузии, и в Молдавии, и, и может быть еще в других частях Европы.
Я думаю, що події, які зараз відбуваються в Україні, ми можемо очікувати і в Грузії, і в Молдові, і, можливо, ще в якихось частинах Європи.
Поэтому мы думаем, что
Ми думаємо, що це дестабілізація ситуації, дестабілізація східної частини Європи, настільки, наскільки це буде потрібно Кремлю.
дестабилизация, дестабилизация восточной части Европы входит в планы Кремля, насколько сейчас это понятно.
Це зараз зрозуміло, і, як я казав, те, що зараз відбувається в Україні, стосується не лише України.
И вот когда я говорю, сейчас то, что происходит в Ukraine, не касается только Ukraine, касается всей Восточной Европы, то я вот это и говорю.
Це стосується всієї Східної Європи.
Есть ли возможность сейчас, на вашу, по вашему мнению, договариваться с Кремлем, или все-таки он будет далее продолжать свой сценарий военный, силовой?
Чи є зараз можливість, на вашу думку, домовлятись з Кремлем? Чи все-таки він далі продовжуватиме свій силовий сценарій?
Кремль не хочет видеть наше правительство, как в свое время, да, он не реагировал на обращение Михаила Саакашвили, законного президента Грузии избранного.
Кремль не хоче бачити наш уряд, так само, як у свій час він не реагував на звернення Михаїла Саакашвілі, законно обраного грузинського президента.
И сейчас он, Кремль как бы не видит то, что у Ukraine есть свое легальное законное правительство.
І зараз Кремль немов би не бачить, що в Україні є свій легальний законний уряд.
В этой ситуации, наверное, будет очень трудно договариваться с Россией, так как у вас и у России другие цели, абсолютно противоположные цели.
В цій ситуації, напевно, буде дуже складно домовлятися з Росією, оскільки у вас і Росії абсолютно різні цілі.
Нет никакой, никакого вопроса, что не, то, не только вот то правительство, которое сейчас у вас есть, но и любое правительство, которое будет отвечать интересам Ukraine, для Кремля, И ясно, что вот
Не тільки цей уряд, який у вас зараз, але й будь-який інший уряд, що відповідатиме інтересам України, буде неможливим для Кремля. Ясно, що єдиний уряд, який підходить Кремлю, це уряд, який не в стані відповідати інтересам або України, або Грузії, або будь-якої іншої країни, що знаходиться поряд з кордонами Росії.
единственное правительство, которое будет угодно Кремлю, это будет правительство, которое не в состоянии отвечать интересам или Ukraine, или Грузии, или вот любой той страны, которая, которая находится вблизи границах России. Но сейчас, на Украине, я хотел бы сказать, что вот очень важно, чтобы украинские государственные институты сейчас сохраняли сплоченность и показали, что они соответствуют, соответствуют и отвечают интересам украинского народа.
Але зараз, фокусуючись на Україні, я хотів сказати, що зараз дуже важливо, щоб українські владні інститути зберегли свою згуртованість і довели, що вони відповідають інтересам української держави.
Угу. А какие могут быть сценарии Кремля для дестабилизации ситуации в Ukraine?
А які можливі сценарії Кремля для дестабілізації ситуації в Україні?
Мы, вот вы говорите, да, что мы должны максимально сохранить наши государственные институты.
Ви кажете, що ми повинні максимально зберегти наші державні інститути, і я розумію, що Кремль буде намагатись дестабілізувати ситуацію в Україні.
И я понимаю, что Кремль будет стараться дестабилизировать ситуацию в Ukraine.
Які можливі сценарії?
Как, какие возможны сценарии?
Вы знаете, то, что сейчас творится в Восточной Ukraine, понятно, что Россия начала спецоперацию.
Ви знаєте, з того, що зараз відбувається у Східній Україні, вже зрозуміло. Росія почала спецоперацію.
Там уже я смотрел
Я вже бачив інформацію, що ці групи підтримуються російською зброєю, а також людьми, що є російськими військовими.
по информации, что фактически э, не только поддерживают, поддерживаются эти группы российскими деньгами и оружием, но также и появились э, люди, которые э, служат в вооруженных силах России, и вот они принимают участие в этом. Я, что я посмотрел по новостям и по информации, которая сейчас распространяется.
Це те, що зрозуміло завдяки новинам і інформації, що зараз поширюється.
И, наверное же, вот,
Мабуть, план такий. Вони підуть настільки далеко, наскільки їх пустять.
есть который, план, который э, подразумевает в себе, что вот они пойдут так далеко, как их, их э, так, настолько далеко, насколько их пустят. Так что сейчас
Так що зараз настає критичний момент для всієї Східної Європи.
очень такой критический момент настает для Ukraine.
Ну,
И для всей Восточной Европы, я бы сказал.
я, насколько понимаю, в свое время Грузия тоже стояла в подобной ситуации.
Наскільки я розумію, в свій час Грузія теж стояла в подібній ситуації.
И какие ошибки грузинские не должна повторить армия и спецслужбы Ukraine?
І які грузинські помилки не повинна повторити армія і спецслужби України? Бо з одної сторони грузинська армія була добре навчена, можливо, не дуже велика, але вона була вишколена і було озброєння.
Потому что мы понимаем, что с одной стороны грузинская армия была хорошо обучена, она была, может быть, не, не очень большая, но она была обучена и было какое-то вооружение, и никто не думал, что русские войска так сильно могут продвинуться в Грузию.
Ніхто не думав, що російські війська можуть так сильно просунутись у Грузію.
Вы знаете, если сравнить масштабы Ukraine и Грузии, Ukraine гораздо, армия Ukraine гораздо больше, и страна гораздо большая, так что потенциал Ukraine гораздо больше, больше, чем Грузии.
Ви знаєте, якщо порівняти масштаби України та Грузії, то у вас вони на порядок більше, і країна досить велика. Тож і потенціали достатньо великі, більші, ніж у Грузії.
Поэтому я думаю, что по сравнению с Грузией, когда все шла открытая, пошли вооруженные формирования, танки, начала, началось открытое, открытые военные действия.
Тому я думаю, що в порівнянні з Грузією, де все йшло відкрито, були збройні формування і точились відкриті бойові дії, то в Україні цей сценарій, тим не менше, матиме менший ризик, ніж відкрите військове вторгнення у дві тисячі восьмому році Москви в грузинську державу.
В Ukraine был чуть-чуть другой сценарий действует, но тем не менее это не менее, это не несет в себе не меньший риск для Ukraine, чем тот открытый военный, военное вторжение в две тысячи восьмом году, которое несло риск для грузинской государственности. В то время, да, у нас
Тим часом так, у нас є окуповані території Абхазія і Південна Осетія.
но в то время, что
Та сталося, що грузинську державність було врятовано.
грузинская государственность спасена, грузинская правительство осталось у власти, и Грузия продолжала развитие.
Грузинська легітимна влада залишилася при владі, і Грузія продовжує жити.
Вот очень, очень самое вот главное, что не допустить сейчас подрыва государственности Ukraine, и вот украинские сделать не случилось подрыва украинской.
Найголовніше, щоб не допустити зараз підриву державності України, і українські владні інститути повинні зробити все можливе, аби не сталося підриву української державності.
Не панікувати, перш за все. І старатися своїми методами, силами, що ти можеш зробити для того, щоб захистити свою країну. Я готова навіть воювати з мужчинами. Ну, допомагати їм, бо я не вояк, але, але за свою країну постояти.
Що робити? Воювати треба, що робити?
Нашій владі, напевне, треба щось зробити. Кардинальніше так, більше дієво.
Я би хотіла, щоб такі молоді воювали <laughs> за Україну.
Я думаю, що не почнеться. Якось з того положення вийде.
Спасатися. <laughs> Треба щось робити для, для того, та воювати.